Триває ефір загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Друзі, від самого початку повномасштабної війни ми з вами об'єдналися як ніколи раніше. І весь цивілізований світ об'єднався тоді довкола нашої країни. І однією з перших країн, яка надала нам допомогу, яка стала рушієм підтримки України, була і Канада. Саме про допомогу Канади поговоримо далі із моєю гостею Танія Санфорд Аммар, директорка проєкту міжнародної технічної допомоги «Супровід урядових реформ в Україні», директорка Алінія Інтернешнл в Україні. Mrs. Amar, it's a pleasure to have you here.
Пані Аммар, мені дуже приємно бачити вас тут, і перш за все я хотіла би подякувати вам за вашу підтримку.
And first of all, I would like to say thank you for all of the support. Thank you. Thank to all of the Canadian people, Canadian government for all of the support.
Дякую всьому канадському народу, канадському уряду за всю допомогу, яку ви нам надаєте.
It is really muchly appreciated.
Це дійсно дуже цінно.
Oh, well, thank you. And thank you for the invitation to be here.
Дякую і дякую за це запрошення на інтерв'ю.
I think everyone knows that Canada and Ukraine have special relationship going back to independence when Canada first recognized Ukraine.
Я думаю, що всі знають, що Канада і Україна мають особливі відносини, які сягають корінням у часи здобуття незалежності, коли Канада першою визнала Україну.
We also have a huge Ukrainian diaspora in Canada, so they're very active in making sure that Canada continues to support Ukraine.
Ми також маємо величезну українську діаспору в Канаді, тож вони дуже активно сприяють тому, щоб Канада продовжила підтримати Україну.
Yeah, definitely. And I'd like to start with the last visit of our president, Volodymyr Zelensky, to Canada.
Я хотіла би почати нашу розмову із останнього візиту президента Володимира Зеленського до Канади. Наскільки важливим, на вашу думку, був цей візит і якою є стратегія Канади щодо підтримки України?
How important was this visit, in your opinion, and what is Canada's strategy in support of Ukraine?
Well, as a Canadian, I can't speak for the government of Canada, of course, but as a Canadian, I think this was an incredibly important visit.
Я не можу говорити від імені уряду Канади, звичайно, але як канадійка я вважаю, що це був неймовірно важливий візит.
I think that it's very important for Ukraine to continue to engage with the world to ensure that the support that has been there since the beginning of the war continues.
Я вважаю, що для України дуже важливо продовжувати взаємодіяти зі світом, щоб переконатися, що допомога, яка надається від початку війни, продовжуватиметься. Я думаю, що ми бачимо, на жаль, що є багато сил, які виступають проти тієї підтримки, яка була раніше, особливо напередодні виборів по всьому світу.
I think we see, unfortunately, that there's a lot of forces that are moving against that support that was there earlier, especially with elections around the world. So I think that President Zelensky's visit was incredibly important, and so many different things came out of that visit.
Я вважаю, що візит президента Зеленського був неймовірно важливим, і він стільки важливих рішень привіз з цієї поїздки.
I'm sure you've seen that there was the great military support that was announced, and there was also
Я впевнена, що ви бачили, що була оголошена велика військова підтримка, оновлена угода про вільну торгівлю і багато інших рішень були також ухвалені, тому я вважаю, що це дуже важливо.
further elaboration of the free trade agreement and lots of other support that was given to Ukraine. So I think that's really important.
Yeah, and talking about support, especially military support, during this visit to Ottawa, Prime Minister Justin Trudeau announced a new tranche of aid to Ukraine in amount of $482 million.
Так, і говорячи про підтримку, особливо військову, під час цього візиту до Оттави прем'єр-міністр Джастін Трюдо заявив про новий транш допомоги Україні у розмірі 482 мільйони доларів. Куди варто було б спрямувати ці кошти і що думають про це канадці?
How should we spend this money? And what do you think about Canadian people?
Що вони думають про цю підтримку?
What do they think about this support?
Чи відчувається, можливо, якесь невдоволення, що вже півтора роки, як почалася велика війна, і Канада дійсно дуже багато грошей витрачає на підтримку України?
Maybe they are a little bit annoyed because it's been like a year and a half since the big war has started and a lot of money Canada spent on Ukraine, or they understand what it's for.
Чи вони розуміють, для чого це все робиться?
Yeah. As a Canadian taxpayer, I am thrilled that the government of Canada has pledged
Як платник податків у Канаді, я в захваті від того, що уряд Канади пообіцяв надати Україні таку суму грошей.
This amount of money to Ukraine.
Знаєте, це завжди було моїм страхом.
It was always a fear of mine as someone who's lived here a long time, has a great love for Ukraine, that maybe that support would wane.
Як людина, яка прожила тут довгий час і має велику любов до України, я боялася, що, можливо, ця підтримка зменшиться.
And we're facing our challenges in Canada right now, and maybe that's important for Ukrainians to understand.
І ми зараз дійсно стикаємося з нашими внутрішніми викликами в Канаді. І, можливо, це важливо розуміти українцям.
We have challenges that we haven't seen in generations in terms of the economic crisis in Canada.
Ми маємо виклики, з якими не стикалися вже кілька поколінь. Я маю на увазі економічну кризу в Канаді.
We have a healthcare crisis.
У нас, наприклад, криза в системі охорони здоров'я.
It's very difficult for people to even find doctors.
Людям дуже важко навіть знайти лікарів.
I mean, that might surprise many people who are watching this.
І це може здивувати багатьох людей, які дивляться наше інтерв'ю.
But we also, it's very difficult to find housing, groceries, food products are very expensive.
Також дуже важко знайти житло, продукти зараз здорожчали, продукти харчування дуже дорогі.
So there can be those that say, let's take care of ourselves first.
І хтось може сказати, давайте спочатку подбаємо про себе, вирішимо свої проблеми.
So I was really pleased to hear that our government is continuing to support Ukraine as they need to do.
Тому мені дуже приємно почути, що наш уряд продовжує підтримувати Україну так, як вам це потрібно.
Let's also talk about your experience being here and working here, living here for some period, yeah?
Давайте також поговоримо про ваш досвід перебування тут і роботи тут. Ви жили тут упродовж певного періоду часу, і це далеко не один рік, це набагато більше.
And it's not 1 year, it's much more.
Ви бачили Україну тоді і ви бачите зараз.
So you've seen Ukraine a few years ago and you can see it right now.
Які основні відмінності?
What are the main differences?
Well, there's huge differences, and thank you for not stating the number.
Так, є величезні відмінності, і дякую, що ви не називаєте кількість років.
I've been here a long time.
Я тут вже дійсно давно, це двозначне число, якщо говорити про роки.
It's a double digit in terms of years, and I also lived here as a student, so I have a lot to compare.
А ще я жила тут, коли була студенткою. Так що мені є з чим порівнювати.
I think Ukraine has just made massive progress, and it gives me immense pride to see how much Ukraine has changed.
Я думаю, що Україна зараз досягла величезного прогресу, і я дуже пишаюся тим, наскільки Україна змінилася.
I mean, I has just run ahead with digital services, and that, Ukraine compete with any country in the world at this point.
Зараз Україна просто вирвалася вперед у сфері цифровізації, і Україна може конкурувати з будь-якою країною світу в цьому. Тож я думаю, що різниця суттєва.
So I think the difference is night and day.
Я також працювала з урядом України до Революції Гідності та після.
I've worked with the government of Ukraine before the Maidan Revolution of Dignity and after, and that's also a complete difference.
І це навіть велика різниця. Я маю на увазі, що до Майдану ми не могли навіть поговорити ні з ким в уряді.
I mean, before Maidan, we couldn't talk to anybody in the government, and the way that you would work is you would work with the regions if you could possibly do that, but you certainly weren't going to make any massive inroads into making substantive change at the government level.
І єдиний спосіб працювати тут – це працювати безпосередньо через регіони, якщо вдалося. І це, безумовно, не сприяло суттєвим змінам на державному рівні.
And it's completely different now.
Зараз все зовсім інакше.
Government agencies and ministries are our partners, and we're able to work with them, and they are in many ways just full of knowledge and skills that they need to have.
Урядові установи та міністерства є нашими партнерами. І ми працюємо з ними. В них є всі необхідні знання і навички, і іноді їм просто потрібне партнерство, щоб реалізувати свої ідеї.
Sometimes they just need partnership in making those things happen.
This year, the project you are working for, support to Ukraine's government reforms, launched a new initiative, Community-Led Inclusive Recovery.
Цього року проект, над яким ви працюєте, підтримка урядових реформ в Україні, започаткував нову ініціативу «Інклюзивне відновлення під керівництвом громади».
Can you please tell us more what's it about and how do you plan to work with the communities, and why do you stress the point on the Inclusivity?
Розкажіть, будь ласка, про що конкретно йдеться, як ви плануєте співпрацювати з громадами і чому саме інклюзивність?
Цей чіткий механізм ми розробили разом з Міністерством відновлення. І я думаю, що ми розуміємо, зважаючи на те, що Україна досі воює і до перемоги ще є певний час, ми повинні підготуватися, ми повинні бути готовими до цього. Немає сенсу просто сидіти, склавши руки і чекати.
We have to prepare, we have to be ready for that time. It doesn't make any sense just to sit back.
Тож ця ініціатива існує, щоб допомагати громадам підготуватися до того часу, коли вони зможуть розпочати відбудову.
And so this initiative is really there to help communities prepare for that time when they can start to rebuild.
І така відбудова вже може частково виконуватися в тих громадах, які були звільнені.
And some of that rebuilding can happen already for those communities that have been liberated.
В нашому фокусі зрозуміти, що масштаб відбудови, він просто величезний.
The focus for us, understanding that the scope of recovery is huge.
Ми всі розуміємо, що знадобляться безпрецедентні зусилля для відбудови і що усі повинні будуть долучитися до них.
We all understand that it's an unprecedented rebuilding effort that is going to happen, that everybody has to be part of this.
І найкращий спосіб для нас зробити цей процес ефективним і таким, що відповідає потребам людей, це щоб громади самі очолювали відновлення.
And the best way for us to make this efficient and to make it responsive to what people actually need is to have communities lead the recovery themselves.
Але ми розуміємо, що тут є певні труднощі, тому що, як, наприклад, постраждала громада, люди виїхали, у вас може просто не бути всіх ресурсів, які вам потрібні, компетенції, яка потрібна, щоб розробити план відновлення і очолити це відновлення.
But we understand that there's a challenge there, right? Because, of course, if a community was damaged, people have left, you might not have all of the resources there that you need, or you might not have the capacity you need to design a recovery and lead that recovery.
Отже, наша ініціатива спрямована на ті громади, які хотіли б отримати нашу допомогу, щоб розробити план відновлення, а потім втілити його в життя.
So our initiative is responsive for those communities that would like assistance to help build the capacity to design the recovery and then to implement it.
Ми тут для того, щоб ділитися досвідом.
We are there to provide that.
Де можна подати заявку, щоб взяти участь в цій програмі?
So any communities can go to decentralization, I think, .gov.ua, and they can apply through the decentralization website.
Тож представники будь-якої громади можуть перейти на сайт decentralizatia.gov.ua і можуть подати заявку на цьому сайті.
And it's there because this initiative is really meant to support the independence of communities, the leadership of communities, respecting decentralization.
Тому що ця ініціатива дійсно спрямована на підтримку незалежності громад, лідерства громад, які поважають децентралізацію. Це не управління зверху вниз, коли центральний уряд керує відновленням в кожній громаді.
This is not a top-down, mechanism where the central government is going to make recovery happen in each community.
Це дійсно спроба надати цим громадам можливість самим ухвалювати рішення.
It is really trying to empower those communities to make the decisions themselves.
Чи є якісь громади, будівлі, сфери, які є пріоритетними для вашого проекту?
We are not setting the priorities ourselves, but we have worked with the Ministry of Restoration, have looked at the legislative basis, the relevant postanovas, and we put together a set of criteria, and if I can summarize the first two criteria is that they have to be listed as one of the regions most impacted by the war, according to Government of Ukraine legislation.
Ми самі не визначаємо пріоритети, але ми працювали з Міністерством відновлення, вивчали законодавчу базу, і зараз ми склали вибір критеріїв. І, знаєте, я можу підсумувати перші два критерії. Це те, що громади мають бути в списку тих, що найбільше постраждали від війни, відповідно до законодавства України. А по-друге, мають бути відповідні умови для відновлення.
And second, we have to look at the opportunity for recovery.
So we often talk about we should go to the most damaged communities, right?
Ми часто говоримо про те, що ми повинні їхати до найбільш постраждалих громад.
This is something that is said very often.
Це те, про що дуже часто говорять.
And absolutely, they deserve to be there as a priority.
І такі регіони, безумовно, заслуговують на те, щоб бути у пріоритеті.
But at this particular time, we also have to look at, is it realistic that people will come back and settle there?
Але в цей час ми також маємо брати до уваги, чи дійсно люди можуть вже повертатися і жити там.
So we're looking at, is it safe at this moment?
Тож це важливо для нас, чи безпечно там зараз.
So they have to be incredibly affected by the war. And number two, it has to be safe for us to work there and for people to come back home.
Отже, це громади, які сильно зачепила війна. І, по-друге, має бути безпечно для нас, щоб ми могли там працювати, щоб люди могли повертатися додому і повертатися до того, що нагадує їхнє попереднє життя.
And for people that are there really to get back to something that is more akin to what their lives were before.
Another topic I'd like to talk is our desire to be a member of NATO.
Ще одна тема, яку я хотіла б обговорити, це наше бажання стати членом НАТО. Наскільки я знаю, ви працювали над розробкою концепції та стратегічних документів для отримання Україною членства в НАТО.
So as far as I know, you've worked on the development of the concept and strategic documents for Ukraine's membership plan.
Як би ви оцінили прогрес у цій сфері і чи можемо ми, на вашу думку, стати членом НАТО наступного літа, наприклад, на саміті в США?
How would you assess our progress in this field, and do you think it's possible for us to become a member of NATO next summer in USA on the NATO summit?
Now, if I had the full answer to that, <laughs>
Якщо повністю відповідати на це питання, я б сказала, що перш за все, так, це правда.
I would say, first of all, yes, it's true. We worked on the NATO annual national program with Ukraine for several years already.
Ми працювали над річною національною програмою НАТО з Україною протягом декількох років, і цей план створений для того, щоб, по суті, переконатися, що Україна є країною, яка повинна мати ті ж самі цінності, що й члени Альянсу.
And that plan is put in place to essentially make sure that Ukraine is a country that has similar values as do NATO members, right?
Так? Тому я думаю, що з точки зору прогресу України, перш за все, не можна заперечувати, що Україна заплатила більшу ціну, ніж будь-який член НАТО.
So I think in terms of Ukraine's progress, first of all, there is no denying that Ukraine has paid a bigger price than any NATO member.
Знаєте, з військової точки зору, для мене немає жодних сумнівів, що Україна повинна бути в НАТО ще рік тому.
Militarily, there is no question for me that Ukraine should have been in NATO a year ago. Okay?
Тому навіть не треба нічого доводити.
There's nothing to prove there. Ukraine is far ahead of NATO members in terms of understanding the greatest challenge to democracy and the rules-based order of the world.
Україна набагато випереджає членів НАТО в розумінні найбільшого виклику демократії та світовому порядку, заснованому на правилах. І тільки тому я вважаю, що Україна має бути в одному ряду.
And so for that alone, I think Ukraine should be in NATO.
Я дійсно так думаю. І я завжди вагаюся, чи казати щось, навіть трохи негативне про Україну, яка є моєю прийомною країною, тому що я не українка.
I do think, and I'm always hesitant to say something even a little bit negative about Ukraine, which is my adopted country, because I'm not Ukrainian. But I think it is important for us to reflect, and of course, no country is perfect.
Але я думаю, що для нас важливо рефлексувати і, звичайно, знати, що жодна країна не є ідеальною, і Україні є куди рости в плані реформ.
And Ukraine does have a lot of room to grow in terms of reforms, and that is part of the NATO process.
І це частина природного процесу.
Яка з реформ є пріоритетною для України, на вашу думку?
Which one is priority in reform?
Знаєте, це питання я часто чую.
That's a question that I hear a lot, and it's difficult to choose priorities, but I would say one that is not very popular.
І важко обрати пріоритети, але я зараз скажу не дуже популярну думку. Я думаю, що реформа державної служби є найважливішою реформою.
I would say civil service reform is the most important
Це та реформа, про яку громадяни, ймовірно, будуть думати в останню чергу. Але якщо ви не інвестуєте у свою державну службу, у свій уряд, я думаю, що Україні буде дуже важко впоратися з усіма іншими пріоритетними реформами.
All of the other priority reforms. Part of our project since Maidan has been to augment the government of Ukraine with experts that come in and help ministries manage their reform.
Одним із завдань нашого проєкту з часів Майдану було посилення уряду України за допомогою експертів, які приходять на допомогу міністерствам в керуванні реформами.
They don't have enough people.
Їм не вистачає людей.
We see people leaving government on a regular basis, and not just because of salaries, but because of policies that are left over from the Soviet Union.
Ми бачимо, як люди регулярно йдуть з уряду і не лише через зарплати, а й через політику, що залишилася від Радянського Союзу. Тому я вважаю, що ми повинні спочатку це виправити, ми повинні інвестувати в це, і тоді все інше прийде.
So to me, I think we have to get that right first. We have to invest in it, and then everything else will come.
Дякую за ваші коментарі, за це інтерв'ю і, звичайно, за всю допомогу, яку ви нам надаєте. Дякую вам.
Дякую.